Даттебане. Давно не бачились. Четвертий сезон "Клинка, що знищує демонів", успішно стартував. В інтернеті вже можна знайти цілих три серії нового сезону, одна з яких аж на 50 хвилин. Про неї поговоримо. Катерина Мудзанівна скликає нараду старших вчительок. Фізкультурник Аказа стрімголов мчить до вчительської, бо, як підказує його багаторічний досвід,
Цією новою українською школою без 100 грам точно не розбереш.
діставшись пункту призначення, горем дізнається.
Пропало все.
Тут на його плечі з'являється чиясь рука. Аказа вже бува подумав, що то главний, але то була не Катька.
Давно не бачились.
Дмитро Іванович.
Дмитро Іванович, молодий спеціаліст, викладає біологію, географію, природознавство, фізику, а ще має півставки бібліотекаря. Злі язики поговорять, що свою посаду отримав через ліжко. Просто раніше в меблевому працював, от і дістав неустойку. А ще він засновник ансамблю «Червона калина» у нашому селі.
Яка приємна зустріч! А загоріли, а підкачалися як. Прям Кондратюк в найкращі роки.
Це що за панібратство?
Аказа на 25 років старший Дмитра Івановича. По мозгах різниця невелика. В молодості, коли Аказа женився, той свиснув баклажку з дідовим самогоном зі столу для своїх дитсадківських коришів. Цей великий злочин спричинив катастрофу всесвітнього масштабу в селі. І гостям прийшлось замість чистого, як сльоза, гарячого, як іскра, ніжного, як молоко матері, давитись киселем. Після цього випадку фізкультурник малого не взлюбив.
Між Аказою і Дмитром Івановичем виникає невелика потасовка.
Заспокійтесь, не треба розпускати руки. Ми ж все-таки педагоги. Давайте додержуватись субординації.
Гриць, учитель образотворчого. Все життя проробив у школі. Одружений ніколи не був, дітей не ліпив. Замість цього ліпив глечики.
Хочете, я вам подарую по глечику?
Здалися мені твої глиняні нацюцюрники.
А я би узяв. Думаю, вони ідеально підійдуть до мого інтер'єру. До речі, Аказа, не хочеш допомогти мені з ремонтом?
Той зі злості зносить кулачиною Дмитра Івановича світлу голівку. Пілі-пілім, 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 пім.
Шш. Тихо, ша.
Пілі-пілім, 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 пім.
Катька дзвоне.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше. Пройшло 2 години. Під епічну музику з'являється вона.
Катюха. Сонечко встає, чортики вже спля. Лиш один я думаю про те, лиш про те.
А я на морі.
Мушу повідомити, що цього року Дня знань в нашій школі не буде. Схерачили. 5 хвилин тому мені повідомили, що найкраща наша учениця Наталка разом із братом подала документи у сусідню школу. А значить, більше нікому представляти нас на районних олімпіадах. А я так хотів виграти золото по хімії, знайти звіробій і залічити подагру. Проте.
Катерина Мудзанівна і відмінниця Наталка. Далі буде.